Ну, звичайно, такі полонені, вони з'являються, вони потрапляють в полон росіяни завдяки, в тому числі, допомозі, яку, наприклад, передав срібний призер чоловічої суперліги баскетбольний клуб «Дніпро» зведеному підрозділу розвідки і вогневої підтримки Криворізької окремої бригади територіальної оборони у вигляді комплексу безпілотного літального апарата «Чаклун». Ці безпілотники були придбані за рахунок призових, які команда отримала за срібло в участь у суперлізі.
За призові кошти вони придбали нам сьогодні два безпілотних літальних апарати, які вже сьогодні поїдуть на фронт виконувати бойове завдання на Бахмутовському напрямку.
Завдяки їм, завдяки їхній мужності і завдяки тому, що вони боронять нашу країну, ми мали можливість тренуватися у гарних умовах і провести цей чемпіонат у повному обсязі. І вважаю, це наші срібні медалі, це завдяки нашим захисникам і захисницям. Тому від усієї команди, від всього нашого баскетбольного клубу «Дніпро» ми їм дякуємо і нехай вони повертаються поскоріше з самою найголовнішою перемогою з фронту.